Зайдіть на свою пошту та знайдіть лист з темою Your International Certificate Test is ready to book. Відкрийте його та натисніть на помаранчеву кнопку Book Appointment. Тепер потрібно створити акаунт. Для цього прогорніть сторінку та натисніть Create an Account. Заповніть дані вашою актуальною електронною адресою, до якої ви маєте доступ і пам'ятаєте пароль. Та підтвердіть її. Введіть ваш юзернейм. Наприклад, він може складатись із вашого ім'я та прізвища. Придумайте надійний пароль. Зверніть увагу, що він повинен складатись із не менше ніж 8 символів, одним із яких повинна бути велика літера, а також одна цифра. А також введіть ваше прізвище та ім'я. Будьте уважні, адже ім'я та прізвище пізніше неможливо буде змінити, тому переконайтесь, що ви вводите вірні дані. Оберіть вашу країну та погодьтесь із політикою конфіденційності. Натисніть Create Account. На вказану електронну пошту буде надіслано лист для підтвердження реєстрації. Натисніть Verify, аби підтвердити свою електронну пошту. Цей крок є надзвичайно важливим, адже, забувши пароль, ви завжди зможете його відновити за допомогою верифікованої електронної пошти. Опинившись на початковій сторінці, введіть щойно створений вами юзернейм та пароль та натисніть Sign In. Ви зайшли у свій аккаунт і бачите, що у вас є іспит. Перший крок – зробити технічну перевірку. Для цього натискаєте на System Test. У вікні, що завантажилось, скрізь ставите галочки та натискаєте Next. Далі чекаєте, поки завантажиться сторінка, натискаєте на Copy Access Code, а далі натискаєте на Download. У такий спосіб ви завантажите спеціальну програму Pearson, де згодом і будете складати міжнародний іспит. Зачекайте завантаження програми. Вгорі браузеру в завантажених файлах знайдіть програму та відкрийте її. Далі натисніть Install Anyway. Почекайте пару хвилин, програма самостійно відкриється. Готово, код внесено автоматично, далі натисніть Next. Потрібно пройти перевірку обладнання, мікрофон, проговоріть щось вголос. Hello, hello. Аудіо. Чи чуєте ви музику? Якщо так, натисніть Yes. Відеокамера. Ви маєте з'явитись на екрані. Якщо так і є, натисніть Next. Наступний крок – перевірка закадрового шуму, натисніть Start, нічого не говоріть.
Перевірка Network Connection, підключення до мережі. Зачекайте на результат. Все добре? Натисніть Next. Симуляція іспиту. Зачекайте 100% завантаження Exam is ready. Потім натисніть кнопку Next.
Натискаєте кнопку Тест, щоб пройти технічну перевірку.
Та зачекаєте, це може зайняти до 3 хвилин. Далі знову натисніть Next. Наступний крок – завантаження відео з вами. Потрібно зачекати близько однієї хвилини, поки все завантажиться. Ви маєте побачити себе
у маленькому вікні праворуч.
Якщо так і є і все працює, натисніть кнопку Next.
Натискаємо Launch Simulation, щоб завантажити програму.
Важливо, не поспішайте закривати програму, зачекайте, доки завантажиться вікно, нічого не робіть. Будьте уважні, знизу має з'явитися синій рядок, а справа буде кнопка Next, натисніть її. Перед вами вікно Welcome. Знову натисніть Next праворуч внизу. Далі погодьтеся з усіма запропонованими пунктами, знову натисніть Next. Перед вами сторінка Thank you. Зліва внизу натисніть End Exam. Close browser, зачекайте завантаження віконечка. Останній пункт – це Congratulations. Ось тепер можете натиснути Close. Тож, вітаю, ви успішно пройшли технічну перевірку. Тепер вам потрібно забронювати дату іспиту.